Сьогодні ми всі відчуваємо великий голод на правду, на справедливість. Втрачаємо надію, а завтра буде краще. Без надії, без віри краще не буде. З цією вірою і надією я написав листа відкритого, ну, оскільки особисто я не спілкуюся і не хочу спілкуватися з Олексієм Васильовичем, хоч мав і запрошення і дерева садити, і на інші імпрези, які міська рада проводила. Я не можу переносити людей, які говорять неправду, які свідомо брешуть, як кажуть в народі, людям. Тому я виступив з тим листом. Я пишу, я не є святий, я є грішний. Але в своєму житті я можу гордитися певними справами, які я зробив. А? Зробив для свого народу, для українців, для того, щоб завтра було краще. Робив їх в Севастополі, робив їх в Києві, працюючи в Міністерстві оборони, і я робив їх в Дрогобичі. Навіть цей плакат, що висить Степана Бандери, а, вселяє дух у людей. Це моя ідея була. Сьогодні йде річ, що Дрогобич під керівництвом мера, який обіцяв зробити європейське місто, європейські дороги, життя людей належне, скочується, віддаючи палац Раймонда Яроша в державну власність пану Табачнику, не спитавшися в громади історичну пам'ятку. Ви знаєте, я вважаю це злочином, але я все виклав у цьому листі. Мені можуть багато закидати і справедливих, і несправедливих речей. Але мені не можна закинути, що Гук довів місто Дрогобич до ручки і так далі, і так далі. Міська рада, яка не була підконтрольна міському голові, є відповідальною в той час, мій час, за стан речей. Бо міська рада приймала бюджет, бо міська рада підписала заяву, що бере на себе відповідальність. А отже, дві фракції Іванцева, і Сабата, і Ваврина, і е, фракція Міщатіна мали тридцять два голоси і приймали бюджет не який хотів міський голова, а який хотіли вони. Міський голова був виконавчим і цей бюджет виконував. Більше того, він його перевиконував кожного разу і притягав гроші до Дрогобича. Я не хочу себе виправдувати, тому що і при мені, і я не зміг прийняти ряд Рішень активних. Але не в моїх повноваженнях було продавати Прометей. Жодного моєму підпису під цим документом немає. Прометей, який не працював і при Радзієвському першому, і при Лужецькому першому, так? І вже при Гуку не працював. Продала держава, продав суд. То казали, Іванців, Сабат, ми будемо голодувати, ми не дамо. Ви бачите, як не голодували? І це видно по них, вибачте. Але так було. Давайте говорити правду. Ми створили Українську громадську коаліцію, до якої можуть входити громадяни, партії, громадські організації. І на нашому лозунгу є справа. Перша наша справа – це відставка Дрогобицького міського голови. Відставка за його неправдивість. Відставка за те, що не працює на громаду, а працює на своїх заступників, працює на себе, працює на депутатів, роздаючи землю не тим, у кого багато дітей, не тим, хто прислужився своєму місту, не тим, хто потребує, а тим, хто має кошти і може купити, викупити. Отже, іде збагачення маленьких, невеликих, так? А ми занепастаємо. Ми будемо чекати рішення Олексія Васильовича. Ближче до Бога той, хто менше має. Тому мені приємніше подати руку бомжу, ніж бізнесмену. Він є ближче до Бога, і таким чином з повагою до бомжа і я стаю ближче до Бога. Це не є передвиборча акція. Ми вважаємо, що звідкись воно має початися. Так, воно починається звідси навпроти вікон міського голови, нехай, нехай і в барі, бо іншого приміщення не маємо. Воно починається з Дрогобича. Подібні організації будуть засновані в інших містах Трускавці, Стебнику, Бориславі, в області. І маю надію, що і по всій Україні. Жити. У мене немає, для мене немає такого питання, на яке я б не відповів чесно, правдиво і щось ховав під столом. Є брак інформації, в тому числі і в журналістів є цей брак інформації про діяльність Миколи Гука і так далі. Дуже багато міфів. Давайте їх розвіювати. Не тому, що я є щось.
сорок шість мільйонів отримало місто за вашої каденції від нафтоперегонного заводу.
Було дві ділянки, які хотів купити нафтопереробний завод. А?
Я схитрив на сесії. Я це питання провів, і ми продали нафтопереробці, найбільшому підприємству, яке давало вісімдесят відсотків до бюджету міста, цю землю. Ця земля йому була потрібна під заводом, аби поступили іноземні інвестиції на завод і завод міг провести реконструкцію. Ми прекрасно е, працювали з генеральним директором Лазорком. Так? Депутати вирішили поставити палиці в колеса і ті кошти не затягувати, так? Ну, бо це, бачите, ініціював Гук. Мені таки вдалося це питання провести, і двадцять шість мільйонів за першу ділянку пройшло в бюджет ще в грудні дві тисячі сьомого року. Ще десять мільйонів вже було в бюджеті розвитку, тридцять шість мільйонів. На превеликий жаль, коли побачили депутати, що такі кошти є в бюджеті вже на початку року, вони зібралися втрьох, три голови фракції, які мали тридцять два голоси. Давай оголосимо йому імпічмент. Цей імпічмент відбувся. Нафтопереробка, після цього до нафтопереробки почалися претензії, і вона вже другу земельну ділянку, хоча документація була зроблена, ще на двадцять мільйонів гривень не купила. Місто втратило. Після того, як я повернувся, догани отримали всі. До одного, за рішенням КРУ. Всі начальники управлінь і відділів, оскільки КРУ знайшло нецільове використання коштів у них. Притягнути до кримінальної відповідальності нікого тоді не вдалося за розтрату цих бюджетних коштів. Але дуже багато чого, попри те, лишилося в місті. Це відремонтована перша школа, друга школа, десята школа, перекриті дахи сімнадцята школа, школа-гімназія, п'ятнадцята школа. Кошти завели на реконструкцію басейну. Звичайно, що і відремонтована вулиця Трускавецька була до переїзду від кінця три кілометри, які потім знищили. Знищили нову вулицю. Це злочин. Замість того, щоб робити інші вулиці. Я в Севастополі набрав до Верховної Ради України, йшов вісім і дев'ять відсотків голосів. Стільки нема українців. Там Ющенко менше набирав, ніж я. Росіяни голосували за мене і показали, ну он же мужик, ну он же Круглову по морде съездил на телевидении. Я дійсно з'їздив йому по пиці, російському шовіністу. І говорив з всіма українською мовою там. То вони цінять, що це є мужик. А? А тут цінили по-іншому. Тут цінили, ну, ну, ну він же не вміє знайти контакт, так? Він же не вміє лягти. Він же не вміє е, дати, підсунути. Тут по-інакшому оцінювали.
Ну, але вже як вийшло, так і вийшло. Життя йде вперед. І ми живемо. І мені прикро, не стало Макарця. Та? Не були ми в схожих стосунках. Не стало, ішов додому і впав Мосійчука. Та? Не стало Стрийського, ті, які, яких я знав, моментом. Та? Не стало директора колишнього автокранового заводу, людей поважних. Так завтра може не стати мене. Я хочу ще щось зробити, поки я є. Мені було дуже незручно працювати з колишнім директором музею. Але це був фахівець. Коли отут під ратушею випадково прийшли і зрізали дерево, там магнолію, щось зрізали. Ми то як мене давали, він плакав, він прибіг. Знаєте, людина душею переживає за стан. Він жив тою історією. Поставили людину, якій все одно ким керувати, чим керувати, аби бути при чому. Я не хочу ображати. Але мені прикро, що нема пана Зиновія на тій посаді. Дрогобич вартує монстра. Людину, яка любить історію, бо Дрогобич – це історія. Це велика історія. І її показати, запропагувати потрібна дуже поважна людина. Дрогобич втратив.
Пов'язують все-таки не з місцевими виборами, а наступними виборами до Верховної Ради. Хотілося, щоб ви так нам відкрито і чесно сказали, чи плануєте ви брати участь у цих виборах жовтневих до Верховної Ради? Якщо плануєте, то е, що маєте намір зробити для нашого регіону? Якщо ні, то кого бачите таким реальним кандидатом, якого е, громадська коаліція може підтримати?
Скажу вам одне і чесно. Планую і буду балотуватися. І буду йти. Моя робота міським головою дала мені зрозуміти. Навіть золотий мер, золотий, мало що може зробити, якщо ми не, зні- не змінимо систему, яка сьогодні існує в державі. дев'яносто п'ять відсотків всього, всіх коштів, які надходять до бюджету, йдуть в уряд. А уряд сидить Янукович і каже, отому другу дам, він регіони, отому дам, а цей захід нехай вимирає. Не дам. Я буду керуватися одним принципом. Одним. Якщо цей закон не приносить користі робітнику, селянину, простому підприємцю, його не треба приймати.
До влади прийшли кримінальний авторитет і вори в законі.
Ви знаєте,
Бувший зек, як він не може прочитати таким шрифтом з паперу. Про що ми можемо говорити?
я вам скажу більше сьогодні.
Корумпована продажна Україна. Ну що ви?
Пане Петрунівський,
А народ отакий от у нас живе. дев'яносто процентів.
прекрасний, прекрасний народ, прекрасний.
Отакі люди живуть, отакі. А ми не можемо, трикаємось, микаємось, говоримо, болтаємо, а толку як з козла молока.
Ви знаєте, мандат, мандат депутата з Польщі ми привезли два апарати штучної нирки, нові.
Безкоштовно. Поставте. До цього часу не поставлені. Поляки знали, що то не працюють, і зараз хочуть забрати ці два апарати штучної нирки. Написали претензію, що ви робите? Людям, люди потребують, а це життя людей. Це життя людей, розумієте? Не мати нирок. Ходити на очищення через день чи майже кожного дня. Це би людям настільки допомогло. На жаль, у них на це не, не було коштів, чи немає коштів. Але я думаю, що зараз після цього листа вони ситуацію поправлять. Місто в цьому перспективу втратило, але бажання було, от, от тому міському голові ми помстимося. Бо хтось не отримав посаду, бо хтось е, ну, не зміг щось зробити, я через виконком не провів, не дав. Е, люди, подумаємо над отим маленьким нашим. Так? Я, я не дуже, може, кращий, може, я десь так чиню. А я не хочу так чинити. Ви знаєте, е, я би не хотів, щоб було певних асоціацій історичних по барах е, прес-конференції. Так?
Ну, нема офісу, нормально, що не.
Е, е, поки в нас немає офісу, він робиться. Ми шукали приміщення, ми хотіли в іншому барі провести. Але там хтось прийшов, хтось щось сказав, і там е, на страшниці. Я кажу, тоді йдемо напроти ратуші. Ну, оскільки таке питання, то ми маємо бути напроти ратуші, а не ззаді ратуші.
Тут криміналу немає.
Так, е, тому е, наступна прес-конференція буде вже в нашому офісі, і там буде місце для всіх.